Всім привіт, з вами Тріс. Ми продовжуємо грати в кляту кар'єру, і це в нас Ноель. А я вам казала, що я покажу вам наших діточок в касі, отже, починаємо з касу. Ноель у нас старша дівчинка, вона в нас дитя острова. Не дуже мені подобається, що їй випала така риса характеру, але що ж, подивимось, як воно буде далі і які риси характеру отримують наші двійні, бо я хочу, щоб хтось із цих діточок проходив інший челендж, за який я буду грати, коли вони підростуть і коли в нас Філіп закриє свій челендж. Тож, як бачите, в мене є плани, і той челендж, який я хочу проходити, мені здається, що він дуже цікавий. Це мій особистий челендж, тобто я його придумала, і про нього я потім буду розповідати, коли дітки підростуть. Я сподіваюся, що вони швидко в нас підростуть. І Філіп, Філіпу там зовсім трошки залишилось до закінчення челенджу, тож скоро, скоро, я сподіваюся, ми стартанемо новий челендж за цю сім'ю. От, і м, тому я хочу сказати, що ця риса характеру не дуже підходить для проходження іншого челенджу. Тож, скоріше за все, Ноель в нас не буде наступницею <laughs> цієї сім'ї, але вона буде наступницею в цій сім'ї, і, скоріше за все, вона залишиться з батьками жити на острові. Подивимося, як воно буде. Але поки що так. Я її трошки переодягла, змінила дещо її е, волосся. І, ну, в принципі, дівчинка гарнюня, очі в неї тата. Так, вона дуже симпатична. Ну і давайте тепер подивимось на нашого братика Нормана. Норман у нас ліпучка, ким він виросте, я поки що не знаю. А він, до речі, теж самі очі в нього тата. А ніс теж, він дуже схожий на тата, мені здається, що виросте дуже схожий. Хіба що колір тіла в нього від мами, але в цілому навіть він трошки світліший, ніж у мами. От, хоча, може, це в цьому віці він такий, бачите, він такий більш коричневий, а тут у Ноелі навіть видно, що в неї такий колір, як у мами, такий більш синій, синьо-коричневий, я навіть не знаю, ну, бачите самі, да, отакий у Ноельки. А, і от Норман із жовтизною, я б сказала, трошки світліший. А Ненсі, Ненсі в нас дуже схожа на брата, хіба що в неї теж очі, як у тата, а все як у тата, теж мені здається, що вона буде схожа на тата більше. А, і колір тіла теж в неї від тата. А, отака в нас дівчинка, подивимось, якими вони виростуть. Я теж їх трошечки переодягла. Отак в нас виглядає Норман наш.
Потім, ну, в принципі, що тут розглядати? Скоріше за все, він в цьому віці буде взагалі в мене ходити в одному якомусь одязі, як завжди. А, бо тодлерів я дуже рідко коли переодягаю в щось інше. Ну і Ненсі в нас отака от симпатична дівчинка. А мені вже цікаво, які риси характеру достануться цим дітям, бо а, хтось, скоріше за все, із цієї двійні, або Ненсі, або Норман, продовжать рід катастроф вже в іншому проєкті. Тож будемо дивитись, хто це буде, повертаємось в ігру. Отже, ми з вами в грі. <clears throat> До речі, я тут їх поклала спати. Я не знаю, чи Філіп поспить, встигне він поспати. Давай лягай спати. А, чи ні? Ні-ні-ні, я хочу, щоб і ти поспала трохи. Давай, лягай спати. І, до речі, дивіться, яку кімнату я зробила для малих. Мені здається, що тут буде спочатку, ну, спочатку тут, звичайно, буде Ноель жити, потім, мабуть, до неї приєднається її сестричка, така дівчача кімната. А, і з цієї я зроблю кімнату для хлопчика, для Нормана, для нашого. Чого ти плачеш? Бо ти воняєш? Ну, <laughs> що? Ну, він в нас ліпучка, так, він плаче, бо він хоче, мабуть, помитися, але батьки заснули, і він такий розстроївся із-за цього. Ну, давай пограй трохи, а ти чого плачеш? Бо, а ні, вона сміється, бо братик плаче, ну, я не знаю. Коротше кажучи, отакі в нас малі, будемо за ними дивитися. Давайте подивимося, що тут у Філіпа. Очевидно, що він, я не знаю, я сподіваюся, що в цій серії він досягне а, своєї мети і закриє свою кар'єру, хоча б десятий рівень вже отримає. Далі в нас залишиться ще чотири ступені, здається, там чотири залишається, щоб остаточно а, закрити челендж. Тож, у нас, до речі, муха захворіла, а я не знаю, чи є в нас щось. Ну, завтра, завтра, я так розумію, у нас буде вихідний. Це сьогодні ми йдемо на роботу через шість годин. А в понеділок у нас будуть вихідні, і ми підемо, поїдемо, мабуть, з мухою, вирішимо щось, може, їй зробимо вакцину. А, так, ти хочеш поїсти? Ну так, давай візьми щось там, здається. О, а торт вже все. Окей. Грошей в нас не так багато, взагалі навіть замінити оце не можемо. А, я не знаю, сьогодні до нас, мабуть, ніхто не прийде поприбирати. Мені написали в коментарях, що можна подивитись, здається, тут від чого помер Сім. Ого! Ну, про Фенка ми вже, мабуть, не дізнаємось. Ну, це, це ржака став від куриної атаки, коротше кажучи, помер Сім. Так, і трошки грошей в нас з'явилося. Бабця, а ну, чекай, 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 бабця. То ти зовсім не бабця, це ніфіга собі, так вона зовсім не бабця. Уявляєте? Вона просто в неї сиде волосся. А я ще думаю, яка класна фігура у бабці. Ніфіга собі бабця. А вона, бачите, бабця, бабця, бабця вже вагітна ходить, наша няня. Цікаво, від кого це вона. До речі, як тебе звати? Ізабель.
Нічого собі. От вам і бабця. Я в шоці. Філіп у нас йде на роботу з жахливими потребами, але що зробиш? Потрібно працювати. Давай, Філіпе. Ми викликали нашу няню. Я ще, мені насправді дуже цікаво, хто до нас прийде. Чи то наша няня? Наша няня, дивіться, вагітна наша няня прийшла. Я думала, може, із-за вагітності нас, до нас прийде хтось інший, але ні. Ми виберемо істинного майстра. Вона в нас стає істинним майстром. Я тебе з цим вітаю. Давай погодуємо наших котиків. От, і, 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 і. Блін, муха, я бачу, що ти хворієш, але я не знаю, що зробити. Погодуємо кроля. Вирішила, що Ангеліна хай краще позаймається трохи садом, а потім поспить, поки бабуся там дивиться за дітьми. Мала в нас тут грається, діти в нас... Хто... Ну, а чого ти тут спиш, Норман? Чого тобі не спиться, як нормальним дітям в ліжку? Але от він любить поспати де попало. Бабка вирішила помити... Бабка, чого бабка? Вона не бабка, але окей, хай буде бабка. Наша няня вирішила помити Ненсі. Ну, Ангеліна у нас тут. А, любить воду вона в нас. М, цікаво. До речі, як бачите, я поставила собі зараз російську, на жаль, мову, української в мене немає. Тож поки що так, бо хочу розібратися трохи в нових цих взаємодіях, а на англійській мові я все ж таки дуже довго шукаю, де що знаходиться, тому поки що буде такий варіант. Ну і, до речі, теж не всі ж знають англійську, то вам може буде простіше, простіше розуміти, про що я кажу. А ну викинь, що там є. І давай, знаєш що, ми замовимо зараз. Ми замовимо, наприклад, піцу а, яку-небудь, і хай у нас буде сьогодні піца дей. Нам піцу приніс. <laughs> Такий, я бухнув і трошечки втомився. Прийшов до вас піци під'їсти. У нас тут треба проголосувати, щоб отакі <laughs> рожі не ходили. А то в нас проголосували за чорті що. За те, щоб не було світла. А, ні, за те, щоб не було води, за те, щоб всі кругом понажиралися. Я не знаю, це якийсь треш. А ти ще хто такий? А я дружбан вашої доньки. Що? А, до речі, він підліток. Ніфіга собі. Я не, я не зрозумів, що це за дружбан в тебе такий, звідки це він? <laughs> Що це? Дивіться, Філіп перелякався, каже, що це за дружбан, він на кошака схожий. А що, ми котиків любимо? Тато, чого ти переживаєш? Нормальний хлопець. А я з ним зі школи дружу. З якої школи ти навіть в школу ще не, не ходила жодного разу? Ну так, знаєш, там, бачила його ще маленьким декілька разів. Де це ти його могла бачити? Не знаю. Боже мой, та я бачу, муха, що ти захворіла. О, котик, ти можеш мені допомогти, а, поганий кіт. <laughs> Я взагалі не кіт, це в мене просто так, така, не знаю, такі вушка, така прическа. Я, я просто люблю котиків, але ти якась кішка нездорова. Ну так, вона захворіла трошки у нас.
І що ви дивитесь? Вруби суперників дивись. Тобі треба суперників дивитися, не чорті що. Оце, оцього кота треба вигнати. Іди вже. <laughs> Він і сам каже, я, я все зрозумів, досвідос. Давай, іди. Тобі тут не місце. Так, чого прокинулася? Чого ти прокинулася? А, ти йдеш піцу їсти. Ти чого прокинувся? Ну, ти зрозуміла, ти теж голодний, іди піцу їж. О, ти ще й привередою став. Ну, це погано, що ти привередою став. Ти диви, йому не, не сподобалась піца чи що? Так, а ти можеш сходити в туалет? Іди сходи і після цього ляжеш спати. Точно, це в нас кішка тут напудила знов. Кому воняє, той хай не нюхає. Собі не воняє. Якщо це своє, то не воняє. <laughs> Ми ми будемо так вважати. Привчати до горщика, давай Ноель, ой, Ненсі. Ну що, Ненсі, іди, мама тебе зараз навчить. Чи ти сама можеш піти навчитися, чи ні? Чи ти, чи ти ні, ти не вмієш, треба, щоб мама допомогла. А мама готує їсти. Ну, вона зараз доготує. Так, слухай, постав це і піди навчай малу. малу. Я ще бачила погана репутація <laughs> у кішки в нашій. Ну все, тепер давай, пропилососити треба. Алло, куди ти пішла? Вона така, я їсти хочу. Ну, і ти пішла взяти оце. Давай бери нормальну порцію. Я не зрозуміла, чому в нас глючить знову. Угу. Він вирішив подумати про життя, так і думає, блін, чи то в мене нормально все зі мною, чи то ні, я тільки і хожу, що вкалую, тільки роблю те, що типу прокачуюсь, прокачуюсь, мене вже це заколібало. Ну, що зробиш? До речі, тобі ж подобається твоя робота. Чого ти ниєш? Боже, ти бачила, куди ти встромила собі пилосос? Жінка, не роби так, це страшно. А, та не треба дивитись телевізор, я хочу, щоб вона поприбирала. І ти так будеш стоять, щось глючить цей пилосос, чесно. І сьогодні в нас вихідний, зараз е- візьмемо Філіпа та поїдемо. Хоча, може, він і буде вдома, не знаю. Хай себе приведе до ладу. Ми зараз е- з Ангеліною поїдемо, зробимо е- вакцину нашій мухі. І, може, візьмемо і наших котів інших. А Філіп... Ладно, я так розумію, він повернувся з роботи. Давайте глянемо. Давайте глянемо, що у нього тут. Так, він продвинувся, дивіться, непогано. Угу. Ну, хай він там собою позаймається трохи. От, а ми зараз дзвонимо на роботу, що ми хочемо а, взяти відпустку на сьогодні, бо в нас киця захворіла. І троє дітей, і, коротше, сказати, а ви взагалі коли ходите на роботу? До речі, вона ходить не так часто, а непогано так продвигається по роботі. А, що там наша киця? Її лікують?
Що за кіт? Прикольний. Давай ми з ним познайомимось. Який симпатичний котик. Він такий мяу-мяу. Привіт, я хороша. Угу. Спокійно, спокійно, киця. Зараз ми подивимося, що з тобою не так. Ложки-мошки. М, давайте нормально. Так, і все. Зараз поїдемо додому. Ми з котом познайомились, можна буде потім його з ж-, з Жужею, з Кльопою, з Кльопою, а, оцього портера звести. Почекай, ти куди? Ого! Тут хтось підмихи намиває. То ми ж з тобою ще, м, хотіли трошечки поспілкуватись. Знаєш, яка я кошатниця? Я дуже люблю котиків. Що ми знаємо, що він нервовий і що він пухнастий. Я думаю, що нам цей портер нормально так підходить. <laughs> Тож давайте повертатися вже додому. Зараз вона його доняше. Повертаємось додому, поспілкуємося, що там, подивимося, що там у Філіпа. Він в нас в напрузі. Ти давай там трохи про себе по, это, подбай. І все, поїхали додому. А, вона в нас тепер втомилася. Ну нічого. Де він взагалі дівся? Філіп, ти куди пішов? До речі, він в нормальному, нормальному стані, то ми зараз швиденько з ним поспілкуємось, піднімемо трохи наші стосунки. Давай історію якусь розповімо йому. Що тут було весілля, любий, і ти знаєш, недовго музика грала на тому весіллі, вони буквально відсвяткували, а потім розійшлись. Уявляєш таку історію? Та тут постійно якісь весілля, <laughs> мене за це заколебало, я хочу одного. І чого ж ти, милий, хочеш? Невже зі мною знову того етого? М. Окей. А, та ні, я просто хочу отримати своє підвищення. Ти ж знаєш, як я напрягаюсь, як я все роблю. У нас навіть стосунки з-за цього почали просідати. А, я напрягаюсь постійно, <laughs> розумієш, постійно. І все одно ніяк. М. Нічого, нічого, Люби, в тебе все вийде. Я в тебе вірю, ти ж знаєш, я тебе підтримую усіляко. А, те, що там хтось тобі розказує, що ти там невдаха і ти проклятий, це взагалі не так. Я все роблю для того, щоб в нас все вийшло. Ого, у вас складні відносини. А хай так і буде. Між братом і сестрою складні відносини. Вони один одного не розуміють. <laughs> Нічого собі, слухайте, це цікаво. А хто кого і за що образив? Це ти у всьому винен. Ні, це ти. А це моя була іграшка. Ну про що вони могли ще посперечатися? Я взагалі е, сильна образа. Блін, я взагалі її не чіпав. Що ти до мене прилипла? Ти, це ти до мене прилип, це ти ліпучка, а не я. Я хотіла погратися в будиночку.
А ти почав тут, розумієш, мене напрягать. Давай поїж помідор. А, ти, в принципі, не голодний. Це хто голодний? Ти в нас голодна. Воно в тебе є банани, і ти не в настрої за цього. Наїхала на брата, що він начебто в неї відібрав ляльку чи що. Давай іди грай. Я тебе взагалі ненавиджу, не чіпав я твої іграшки. <laughs> Ну все. Тато, там такі розборки у вас внизу. Хочу до сестрички. Ну і чеши до своєї сестри фліртувати. А, знаєш що? Добре, ти в мене якийсь реально занадто напряжний. Іди працюй. Все. Раз ти в такому настрої, то от хто так фліртує, чесно? Ненсі в нас тут грає. Ненсі противна, теж по-своєму противна. Бачите, яка вона взяла, образила брата, який її взагалі, я так розумію. Хоча, може, ми ж просто не бачили, що тут відбулося. Може, він дійсно взяв її іграшку, а вона ж не в настрої, голодна була і наїхала на нього. А тепер в них непорозуміння, і один одного вони недолюблюють. Вона легковажна в нас. Ну... Норман у нас дуже погано спить, і саме із-за того, що він у нас, здається, ненавидить спати. Да, ненавидить він спати, на жаль. Блін, закалібав, чесно кажучи, Норман із-за цього, але ладно. Норман не хоче спати. Що в нас тут Філіп повернувся з роботи і хоче їсти, такий каже, боже, в мене все ломить. А ми такі, знаєш, ти хочеш їсти, але ти ще можеш попрацювати, дивись, як класно в тебе все а, іде. Ну, я б сказала, непогано, правда ж? Тебе просто вкладе, бо ти закалібав. <laughs> Отак я тобі скажу, не будемо ми нічого читати, ну вже твоя сестричка, до речі, вона теж не виспалась, іди спати. <laughs> Угу. Так, що тут відбувається? А ну, бистро, дітки, спати, каже в нас Ангеліна. Знову ви поприкидалися, занадто рано прокинулися, занадто пізно, я б сказала. Так, а ну всім спать, бо я там готую їсти, м'ясо готую на вечерю з вашим татом. Може, ще дітей наробимо? Ні, в нас, по-перше, нема куди, і це добре. Бо я б така могла б і наробити, знаєте. А, їй не подобається, типу, ой, як тут взагалі це, це треба все змінити, і, ну, жахливо виглядає кухня, хочу в ній зробити ремонт. По-перше, я тебе попросила допомогти донечці, а ти чорті куди поперлася дивитись на кухонні меблі. Я просто мрію тут все змінити, а грошей нема. А грошей нема. Тут треба заробляти нормально. Бачиш, у Філіпа як, він постійно щось там е, працює, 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 а грошей нема. Так, Ангеліна, що ви тут? Дай я подивлюся, як його майструвати, йокеле мене, дві години ночі, а ми тут майструємо. Вона така, мені потрібне натхнення. Пожмакаю шматок пластиліну. Ой, мам, щось я втомилася. Мабуть, ми його за сьогодні не доробимо. Та трошки залишилось, давай вже доробимо. А, ладно, ти йди лягай спати, а я сама дороблю. І така, типа, сидить, майструє за доньку. А донька полізла спати. Ну все, ти Ти його домайструєш чи ні? Так що, ти будеш спати, да? Ну ладно. Мала, до речі, в нас не виспалась. <laughs> Не знаю, може за те, що дуже пізно лягла спати, а тут вже до школи скоро йти, то вона прокинулась поїсти і зараз піде до школи. Ну нічого. Потім повернеться, поспить. Вона вже не така маленька, як дехто. Ми тут з Ненсі намагаємось спілкуватися. А, Ангеліна трошки підвтомилася. Давай йди по, в туалет сходи, а у нас Ненсі піде сюди в кімнату і поспілкується трохи з Єтті. Щось Норману не подобається. Він такий, що ти мені дав, тато, воно не смачне, фу-фу-фу, якийсь бутерброд. Так. Напій. Ні, напій. А що тут за напій є? Молоко, вода, яблучний сік. Ну, давай дамо йому яблучний сік. Норман, ти поїв? Ото ти нормально поїв. Зараз тато тебе буде навчати до горщика привчати. Повернувся наш Філіп, не отримав він своє підвищення. Він такий, та блін, йоли-пали, що це таке? Я не знаю, мабуть, мені пороблено на цій кар'єрі. Та кар'єра ж проклята, як і ти, мій любий. Така в тебе, от, розумієш, вдача. Нічого не поробиш. Важко йде, ніч... Ну, я так думаю, що ти вже завтра точно повернешся з підвищенням. Хоча, знаєте що, ми отут десь стартували, так, потім нас понизили, він отак от прокотився, і потім він отак от тільки продвинувся. Це дуже мало, я думаю, що ми зараз підемо знову на роботу, поки не так пізно. І, може, все ж таки ще продвинемось. Давай, чеши на роботу, в тебе, в принципі, нормальні нужди, хоча б нужди в нього нормальні, знаєте. Повернувся наш Філіп, і в нього а, інтелектуальний ступор, а, коротше кажучи, вигорання невеличке він отримав. І дивіться, взагалі нікуди не продвинувся при цьому. От просто сходив в нікуди, просто так сходив. Я не знаю, Філіпе, реально на тебе пороблено. Ну, добре, тоді будемо чекати, як у тебе пройде завтрашній день. Поки що можеш просто йти поспати. Бо я не знаю, чим тебе ще зайняти. Мама тут займається Норманом, а, і мала тут грається. В принципі, все ок. Знаєте, тоді я буду, мабуть, завершувати на цьому. Подивимось, як пройде наступний день в наступному відео. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше. Всім всього найкращого, мирного неба і всім пока-пока.